Кілька годин суперечок і у Черкаському комітеті самоорганізації населення «Привокзальний» новий голова. Напередодні там пройшли чергові вибори. Відбувалося усе за законом, але не без скандалу. Обговорення роботи екс-голови, яка балотувалася й цього разу, затягнулося до пізнього вечора. Що саме збурило людей, розкажуть наші кореспонденти.
На виборах нового керманича цього ка ес ену головне питання – діяльність теперішнього. Відтак найперше, що просять зробити – відзвітуватися за чотири роки роботи.
Проведено у нас прийомів громадян дві тисячі сорок дві особи, здійснено виходів шістсот дев'яносто сім, здійснено з муніципальною рейдів перевірок і з нашою поліцією, до речі, двісті шість, ліквідовано стихійних сміттєзвалищ тридцять, висаджено зелених насаджень двісті вісім, дуже мало, але нам не давали ніколи.
Зачитування прикладів проробленої роботи затягується на двадцять хвилин. Та раптом в залі щиняється лемент. Дехто з присутніх заявляє, нинішнього керманича ка ес ену й в очі ніколи не бачили.
О том, что у нас есть комитет самоорганизации, я узнала, когда э, выборы должны были проходить. Я считаю, если человек голова э, всего района, он должен быть душой, он должен знать э, проблемы будинку. Я свои проблемы решаю сама, я ні до кого не звертаюся.
На захист голови стають жінки по інший бік зали. Мовляв, роботи виконувалися, а голова комітету на своєму місці.
Стільки мої жителі з будинку Смілянська сто, я старша по будинку, рядом дев'яносто вісім теж не зверталися, задовольнялися всі просьби.
То концерты там возле пушки, то озеро делают, свет сделали. Вот сейчас шла сюда, майданчики, дети там сидят, катаются.
До невдоволених роботою нинішньої голови додається ще й депутат із тутешнього округу. Каже, плідної співпраці між ним та головною КСНівкою не відбулося.
Сам визначав проблеми, сам їх вирішував, ну як спілкуючись з людьми, безперечно. Але я ні одної пропозиції не отримав від комітету самоорганізації населення. Я не отримав ні одного побажання до програми соціально-економічного розвитку. Не було ні одної.
Урешті-решт, за кілька годин палких суперечок присутні знаходять порозуміння. ка ес ену потрібен новий керманич. Його обирають майже одноголосно. Нова голова старим керівником, хоч і задоволена, та вже готова заповнити пробіли в її роботі.
Першим, що мені хотілося б, об'єднати роботу депутатів і мешканців мікрорайону, тому що в нас не було тісної співпраці з депутатами, а в нас їх на, на окрузі п'ять, навіть може там частинка шостий.
На виконання обіцяного в новообраного голови часу є до наступних місцевих виборів. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.